Ще один вид внутрішнього конфлікту – вибух негативних емоцій. Коли ви випускаєте темну хмару дратівливості. По кому ви б'єте? По самому собі, по своєму вищому я. Тому що ось цією хмаркою, а точніше зарядами, ви пробиваєте ауру. На кого ви найчастіше спускаєте собак? На своїх близьких, домашніх, правда? І ви утворюєте в їхній аурі такі дирки. Туди залазять всілякі польові сутності, і чим вони платять вам взамін? Тим самим. Вони починають гарчати на вас. І ви створили собі звіринець, не виходя із власної кухні. Тільки дозволивши собі таки продемонструвати ось таку ваду, як вибух негативних емоцій. Кажуть, а що робити, якщо хочеться психануть? Ну, ви ж в школі учились, порахуйте до 10, потім з 10 до 0, а потім розкривайте рот. У вас вже зовсім інші емоції на виході будуть і слова. Без матів, без крику і усвідомлені. Тобто усвідомлена людина повинна розуміти наслідки своїх дій, що буде далі. А далі буде зло вам, на вас же і спрямоване.